Який чудовий світ! Як мені тут подобається, подивіться на це. Курча, корівка. О, я обожнюю Майнкрафт, як суперово!
Гей!
Що? Ви це чули?
Гей!
Друзі, це де?
Ти чуєш мене? Я тут знизу.
Де знизу? Не чую. О, до речі, дивіться, там є село.
Я знизу.
Що? О, привіт!
Привіт, допоможи мені.
Що? Ти кидаєшся чимось, я не хочу тобі допомагати. Ти що, дурна?
Так, а ну допомагай мені.
Не буду я тобі допомагати. Ти ж відьма.
Так, якщо ти мені не допоможеш, я знаю, що зроблю.
Ну і що ти зробиш?
Я тебе відправлю в пустелю, і ти все забудеш, і ти почнеш своє життя заново, і не буде ніяких дерев, нічого доброго не буде, все буде погано.
Ти клята відьма, зрозуміло, я тебе зараз вб'ю.
Ай, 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 я тебе проклинаю.
Та йди ти нафіг. Так, ай, друзі, все, тікаємо нафіг звідси. Слухайте, я побіжу он туди, в село. Ой-ой-ой, щось мені поганенько, друзі. Так, село. Ой, я майже добіг. О, ні-ні-ні. Я що, помру? Я не хочу помирати. Ой, щось мені погано. Що та клята відьма казала? Вона казала, що вона буде мене кудись відправляти. Що, в пустелю? Я і так в пустелі, клята відьма. Ти що, дурна чи що? Що ще я щось забуду? Ой, щось мені не дуже. Так, друзі, друзі, друзі. Так, скоріше. Потрібно знайти щось поїсти. Селянин, привіт!
Привіт.
Скажи. А, фу.
Що таке з тобою?
Нічого, можна взяти твою моркву? Я голодний, в мене півсердечка.
А, ну добре, бери.
А, дякую. Так, збираємо це все. Ой-ой-ой, щось мені дуже, не дуже. Так, друзі, давайте скоріше їмо моркву і все зараз буде добре. Так, я в це вірю. Я в це вірю, все буде добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, де я? Що відбувається, друзі? Я що, проспав весь день? А, капець. Щось я хочу повернутися до тієї відьми. Слухайте, можливо, вона мене не просто так прокляла, можливо, потрібно було їй допомогти. А, добре, піду. Ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні! Пустеля, як тут жарко. Що робити? Так, потрібно знайти хоч водичку або щось, я не знаю, якесь село, що-небудь, печерку. Так, зараз піднімусь повище. Потрібно подивитись, що тут взагалі є. О, я щось бачу. Є! Є, супер, село! Так, біжимо туди, дивіться, водичка, і навіть зелень є, супер.
Так, давайте обережненько спускаємося. Так, водичка, вона нам знадобиться. Будемо ловити рибку. Є, друзі, подивіться на це село. Дивіться, тут зелень є. Супер. Давайте збирати скоріше. Я сподіваюсь, ніхто не побачить, що я це краду. Давайте, давайте, давайте. Ай-яй-яй, тікаємо. Так, ти мене не бачиш. Супер, є морква. Все, проживемо. Так, давайте подивимося, що є в цьому будинку. Так, о, це все знадобиться нам, друзі. Це все забираємо. Це також супер. Тепер у нас є найголовніше в пустелі. Це лопата і сокира. Ну, сокира це не найголовніше, але <laughs> знадобиться. Так, це також забираємо все. Супер. Так, друзі, давайте виберемо, де ми будемо жити. Я пропоную якийсь будиночок типу ось цього. Давайте цей, він мені подобається. Так, супер. Тепер потрібно знайти, як сюди попасти. Ага, все, бачу. Так, прохід трохи замуровано. Якщо би була в мене кайло, я б це все діло легше все прокопав би. А поки будемо копати лопатою. Є, друзі, все, я бачу цей вхід. І потрібно буде зробити якийсь виход. Так, ну зараз придумаю. Привіт, селяни. Так. Я ваш новий тепер буду жити з вами. Так, друзі, давайте ось це все розберемо і що будемо тут робити. Я пропоную знайти вихід звідси, точніше зробити його, і давайте копати. Є, друзі, я зробив вихід, все, тепер такий буде в мене вихід, він і такий, знаєте, як бункер, буде безпечний. Так, все, тепер нам потрібно знайти дерево, я його вже бачу, друзі, ну пробач, селяни, буду я роздобувати твій будинок, ну, але він мені знадобиться. Напишіть в коментарях, чи були б ви задоволені, якщо б такий, як я, зайшов, якому потрібно дерево, і роздобув повністю ваш будинок. Якщо б ви були не дуже раді, напишіть про це в коментарях. А я сподіваюся, що селянин на мене не буде скаржитися. Так, друзі, поки добували, подивіться, що тут випало з рамки. Такий собі якийсь молот. Він також знадобиться. Слухайте, знаєте, мені так навіть більше подобається. Схоже на якийсь загін, я не знаю. Потрібно тільки двері прибрати, а так навіть непогано виглядає, слухайте. О, в нас є тут і печера. Я пропоную туди піти, подивитись, що тут є. Так, друзі, тут досить таки темно, є вугілля, але я не знаю, чим його добувати, тому я пропоную повернутися назад, скрафтити кайло і повертатися назад в печеру. Так, друзі, я пропоную ось це мій будинок, я пропоную тут зробити вхід в дім. Ось таким чином ми це все зробили. Тепер все досить таки симпатично, і у нас є вхід і вихід, друзі. Так, я роблю верстак, ставимо верстак і будемо крафтити щось типу, я не знаю, кайла. Поки зроблю дерев'яне кайло і підемо, будемо добувати кайло. Точніше, кругляк. Я мав на увазі кругляк. Кругляк роздобули, тепер можна робити круглякове кам'яне кайло. Все, друзі, тепер у нас є кам'яне кайло! Добуваємо вугілля, ще більше вугілля, робимо факели, ставимо факели, добуваємо залізо, ще більше заліза, ще вугілля і не забуваємо про кругляк. І знову залізо, і знову вугілля.
Залізо, вугілля. Все, я втомився. Сподіваюсь, цього вистачить. Заходимо додому, закриваємо двері, робимо пічку, ставимо пічку, заправляємо залізо, чекаємо. Чекаємо залізо. Поки чекаємо, їмо морковку. З'їли морковку, чекаємо залізо. Поки чекаємо, б'ємо селянина. Другого.
Ай!
І збираємо врожай. Більше врожаю! Забираємо перші шматки і робимо залізні інструменти. Ставимо скрині, вигрузили весь непотріб, більше непотрібу, забираємо інше залізо. Робимо шолом, одягаємо, радіємо. Гей, селянин!
Що?
Скажи мені, будь ласка, а де тут є дерево?
Що?
Ну, справжнє дерево, розумієш?
Яке дерево? Ми в пустелі, дурень.
А як у вас тут взагалі з деревом діла?
Ну, не дуже.
Ну, я зрозумів. І що мені робити?
Ну, можеш ти погуляти. Під сонцем, знаєш, всіляке причудиться. Можливо, й дерево побачиш.
А, капець. Так, друзі, мені потрібно знайти якесь дерево, побільше дерево, тому що дерево — це є життя. Так, а поки я пропоную посадити знову моркву, одну з'їмо і садимо все наступне. Щось мені досить таки нудно. Знаєте, що я зроблю? Ножиці! А навіщо ножиці, ви спитаєте? Аж для того, щоб зробити собі паркан з кактусів! Так, друзі, збираємо кактуси. Більше кактусів! Ще більше кактусів! Кактуси — це дерево пустелі. Збираємо, ще збираємо, ще! Я не зупиняюсь! Друзі, зараз розженюся! І все, мені досить. Повертаємося назад до села. Збираємо грибочки. Повернули. А тепер, друзі, я хочу зробити собі паркан. Ось тут прокопаємо, ще прокопаємо, ставимо паркан. Ось таким чином. Ось таким чином виглядає кактусовий паркан. Ой-ой, тепер він виросте, і я буду точно в безпеці. Ой, я втомився, але все ж зроблю собі чоботі. Одягаю чоботі і радуюся. А що далі? А далі нам потрібно знайти вівцю. Гей, пс, терміново постав лайк, напиши коментар під цим відео, підписуйся, натискай на дзвіночок. Буде багато контенту. Є, а ось і ви. 1, 2, 3. Є, супер. Ей, пс, поки селянин не бачить, беремо перекусити. Тікаємо! Збираємо ще врожай. Знову тікаємо! Їмо моркву, ще моркву, більше моркви. Поїли. Так, тепер нам потрібно взяти дерево і зробити нам ліжко. Ось таке біле ліжко. Ставимо ліжко і лягаємо спати.
Але ми можемо тільки вночі. І, друже, якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково пиши свій коментар, що б ти ще хотів побачити з Діксі. І став лайк під цим відео, підписуйся на мене і натискай на дзвіночок. Будемо робити найкраще україномовне ком'юніті по Майнкрафту.